Щоб усім нам в жизни повезло, треба дівчинку таку, щоб не давала падать, щоб водить, водить її в кіно і любить її без жалю, ой, без жалю, без жалю. Назбираю в друзів на вино і приїду на Троєщину до тебе бахнуть, мила, мила, а тепер в кіно. На останньому ряду тебе я буду обнімати.
От ця пісня, вона так більш схильна до вуличного романсу. Система, яка в нас 10-бальна.
Так.
Думаю, 8 балів я можу поставити.
То вона, виходить, тобі сильно сподобалася?
В українській культурі нам треба розвивати такий стиль, як шансон.
Але там ж є суржик. Як ти ставишся до того, що в пісні використовується суржик?
Все допустиме, але у відповідній мірі, щоб не принижувати української мови.
Мені так само ця пісня сподобалася, і я би, напевно, теж їй поставила вісьмірку. Ти би включив її послухати в машині?
Думаю, що включив би.
Пісня називається «Буба», і пісня «Буба» прозвучала би в татовому автомобілі. І вона набрала в нас